Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я Ірина Штогрин, вітаю вас. У Києві книжковий арсенал, і ми зустрічалися із літературознавцем-дисидентом Іваном Дзюбою. Говорили про рятівні сенси у поезії Ліни Костенко. Радіо Свобода їздило до Івана Дзюби додому. Іване Михайловичу, чи на часі ця книга? Три гучних імені: Іван Дзюба, Ліна Костенко, Оксана Пахльовська.
Мені важко сказати, чи на часі, я просто можу сказати, як це виникло. А виникло дуже просто. Була спершу кілька років тому книжка про Ліну Костенко, яка складалася із моїх там міркувань і потім розповідей Ліни Василівни про своє життя і розмови її з Оксаною. А потім це вже друге видання, воно природно, матеріал нарощувався. Ліна Василівна і Оксана повірили в те, що це потрібно і що це щось дуже важливе може бути. І вони, бо далі в основному вони працювали. Я нічого не додавав, мій текст залишився той, який був спершу. І моя тут, якщо є невеличка заслуга, то тільки в тому, що я на першому тому початку я переконав Ліну Василівну, і Оксана мені допомогла в тому, щоб переконати її, що вона повинна розповісти про своє життя, викласти якісь свої міркування, тому що поезію Ліни Василівни багато людей знають, але майже ніхто нічого не знає про її життя, про її біографію. Тим паче, що, як ви знаєте, Ліна Василівна веде такий спосіб життя, трошки досить усамітнений, вона не рекламує себе. І, так би мовити, її вихід в світ був тільки один раз, коли вона об'їздила багато міст України із своїми виступами. А так...
Я була на цій зустрічі, на одній з цих зустрічей у Києві, і люди стояли у проходах, люди сиділи на усіх сходинках, які були. Це означає, що потреба у Ліні Костенко дуже висока.
Я ж не публічна людина, я звикла до тиші. От, вимикаю телефон і пишу. Знаєте, коли Стейнбек на якійсь там симпозіумі ще давно, ще з радянських часів, всі виступали, письменники говорили, говорили і хотіли, щоб Стейнбек щось сказав. А він мовчав. Нарешті його витягли, і він сказав знамениту свою промову, яка складалася з трьох слів. «Писатель должен писать». Все, і сів. Сидить диявол десь на Гіндукуші, вивчає звідти всяку божу твар. Питає: гей, по чим сьогодні душі? Чому такий неякісний товар? У предгір'ї зріють виногрона, колиску моря вітер хилитнув. Во время оно, о, во время оно, сказав диявол і чомусь зітхнув. Так хочеться якоїсь етики, пера і пензля, і струни, якоїсь дивної поетики в шляхетних німбах сивини. Натомість маєм бздуру модню, амбіцій вистріпаний рюш і чорний викид сірководню з отруєних століттям душ. Вірші не веси. Ну, та кажу ж я не Аллегрова, не треба кричати мені браво. Я вам прочитаю 4 рядки. Одні держави – це вже порох, прах, а наша тільки шлях собі проторює. Впритул, звичайно, все це криза, крах з дистанції часу, так іде історія.
Ліна Костенко.
Так от дуже часто я бачу, як ті, хто на фронті зараз захищає Україну, роблять або просто цитують Ліну Костенко, або беруть просто з цього, оформляють і роблять спеціальний пост, як те, що можна поширювати, тому що те, що писалося десятиліттями тому, виявилося гостро актуальним. Що, на вашу думку, є у поезії Костенко такого, що дає зараз Україні силу захищатися?
Ну, мабуть, насамперед, Обминаючи само собою зрозуміле силу слова, силу вираження, мабуть, чесність, твердість, одвертість, вона була і є дуже людиною, яка чітко знає, чітко бачить, що вона хоче сказати, і вона це говорить, незважаючи ні на які супровідні якісь обставини і колізії. Час змінюється, а вона теж, звичайно, вона змінюється, але внутрішньо, етично залишається і світоглядно залишається такою, якою була, і те, що вона говорить, воно випробування часом проходить. І випробування всіма змінами часу, тому що там є якісь вічні істини, інтелектуальні і етичні.
Немає часу на поразку, це вже, знаєте, можна писати на усіх знаменах, татуювати на усіх ділянках, які видно, тому що Україна в такому моменті якраз і перебуває.
Хоч, на жаль, у нас завжди знаходився час на поразки, на превеликий жаль, хоч його не повинно у нас бути. Поезія, яка виходить за межі якихось простих, там, очевидних істин, вона нікому нічого не нав'язує, вона дає дуже широке переживання життя, в якому і в цьому переживанні є оте дуже важливе і вічне, що дуже важливе для всіх, що справляє враження на всіх.
І самодостатність. У нас цього бракує, дуже бракує. А Ліна Костенко і її вірші – це щось абсолютно самодостатнє, просто те, що випромінює впевненість.
І гідність, людська гідність у всьому цьому, не якась зарозумілість, не чванькуватість, не вихваляння чи самовихваляння, а просто така елементарна, так би мовити, внутрішня гідність незламна. Це те дорогоцінне, що люди дуже відчувають і чого дуже потребують.
Ви знаєте прекрасно поезію Ліни Костенко. Ви знаєте той шлях, який пройшла Україна ось ці всі останні страшні десятиліття. І які рятівні сенси є ось там у віршах Ліни Костенко, які і зараз можуть допомогти людям, ну, зберегти Україну, зберегти цю землю для нас, для наших дітей?
Бути собою.
І людині бути собою, і Україні бути собою, цінувати оце власне багатство емоційне, душевне, історичне, не піддаватися на щось другорядне, на якісь відхилення оцього історичного шляху, історичного вибору. Ліна Костенко, її поезія, вона не пропагандистська, не якась, вона просто завойовує своєю справжністю, своєю душевною широтою, своїм емоційним багатством, глибиною думки. І це те основне, що можна черпати.
А точністю поставлених діагнозів, знаєте, і своїх, які її продають. Це ж багатьом не подобається, це боляче чути і усвідомлювати, що це стосується от чи не нас усіх, тою чи іншою мірою.
Так, ну вона багато різкого сказала, особливо в останніх своїх поезіях, в останніх віршах. Багато про нас усіх, багато сказала гострого, різкого. Але це продовження тієї традиції, великої традиції національної самокритики, яка була у нас від Шевченка, навіть ще раніше від там, Івана Вишенського, від Шевченка, від Франка, від Лесі Українки. Вони не боялися. От ми часом зараз, це якийсь урок для нас, для всіх, ми часом боїмося занадто багато такого тяжкого, прикрого про себе говорити. Насправді це не є якесь послаблення, не є якесь це якраз шлях до того, щоб до такого самоочищення, яке дає силу. І от в цьому напрямку і поезії Ліни Костенко можна розглядати. В ній дуже багато гірких слів оскарження, особливо сучасності нашої, сучасникам нашим, але в ній же ж набагато більше слів утвердження того доброго і великого, що давав наш народ, що давала наша історія.
Я прошу вас на завершення цієї нашої розмови порадити тим, хто, можливо, захоче прочитати цю книжку. Скажіть, от що вони знайдуть там такого для себе, що дасть сили жити і рухатися далі?
Ну, я б, може, не Не зводив до такого, так би мовити, прагматичного, що їм дасть.
Абсолютно утилітарне запитання журналіста, який хоче заохотити інших читати книгу Дзюби, Костенко і Оксани Пахльовської.
<laughs> Так, так. Ні, так, ні, це, так, можна і так говорити, а можна трошки, може навіть ширше. Я б сказав, що читач знайде в цьому багато такого, чого він не знав. Навіть якщо він поезію Ліни Костенко знає і добре знає, то він побачить, по-перше, спростування того мимовільного міфу про Ліну Костенко як відлюдницю, яка, значить, башту із слонової кості збудувала собі, і там живе, нікого не підпускає, ні в що не втручається, поза часом, поза оточенням. От, ну, це велика неправда.
Ліна окремо, Україна окремо.
А це велика неправда, ну, зовсім навпаки все. От в цій книжці можна прочитати. По-перше, масу інтерв'ю, які Ліна Костенко давала на різні такі злободенні і не дуже злободенні теми, і на політичні, і на культурні. От, і побачите, наскільки вона широко бачила і відчувала це життя, як багато сказала про нас, про нашу сучасність, про наше життя в цих інтерв'ю. І там, до речі, і багато от того, що ви сказали, що можна знайти такого, на що опертися. І є там багато речей таких. Ну, от для прикладу, от питають у неї, чому у нас от були і такі керівники, і такі, і такі, і всі нібито хотіли, обіцяли будувати Україну, а чого не виходить, не будується. Вона дає просту, але дуже глибоку відповідь. Каже, тому що не можна будувати Україну, не люблячи її. Точно. Вичерпна відповідь. Мається на увазі не ритуальна любов, бо хто ж не любить Україну? Всі люблять. Навіть вороги її люблять Україну. От, але йдеться не про таку ритуальну любов, а про ту любов, коли життя, віддається життя. Десь у неї є така фраза: «Кричали ледарі, дайте нам лідера». От. Ну це теж не просто гра слів, це наш портрет. От, що ми, значить, все думаємо, що от нам тільки одного бракує, це лідерів, які нас поведуть і так далі. А про свою відповідальність ми не думаємо, і навіть буває таке. Ну от ми зараз бачимо, що всі ми вимагаємо боротьби з корупцією і так далі. Ну ясно, що тут високі наші Люди повинні були б давати приклад. Але що маса людей, що на кожному кроці робить? Вона ж дає хабарі, вона бере хабарі, вона голосує, мають претензії до тих, кого обрали, але як обирають і як голосують, ми теж знаємо. Значить, оце ледарі, які кричали «дайте нам лідера». От замість того, щоб самим якось формувати якихось лідерів.
А оптимізм є там?
Бо оптимізм. <laughs> Оптимізм.
Є у книзі оптимізм, Іване Михайловичу?
Вам хочеться оптимізму, так?
На завершення розмови, ви ж знаєте, хочеться крапку оптимістичну.
Так. Є, звичайно, оптимізм. Найбільший оптимізм в тому, що коли про це чесно і відверто сказано, то це вже є шлях до оптимізму. От, а скільки вона в її ж поезії утвердження людини, утвердження людського благородства, утвердження людської здатності мислити, здатності сприймати життя, красу природи.
Боротися попри все, перемагати всупереч обставин.
Так, так. Так, оце є, от, так що оптимізм є, оптимізм, звичайно. І потім це, ну, ще залежить від нас самих, від кожного знайти цей оптимізм, відгукнутися на цей оптимізм, тому що, звичайно, найлегше реагувати на те, що здається безнадійним, на прикре, воно пригнічує. І мало того, що пригнічує, але воно ж і найбільше помітне, найбільше вражає, найбільш, так би мовити, доступне для свідомості. А треба цьому протистояти і треба знаходити інше в тому, що дає сили бути собою. От Ліна Костенко була собою, незважаючи, життя ж неї ж нелегко складалося. От скільки було випробувань, скільки які обставини, починаючи від просто елементарних житейських обставин, про які зараз ніхто не знає. От, але ті люди, які її давно знають, а які її знають, скажімо, з 50-х, 60-х років, знають навіть, яких вона побутових тяжких обставинах жила, як їй важко було зводити кінці з кінцями, і як ту ж тепер Оксану, як треба було виховувати. От цього ніхто не знає. Ну, тобто ближче друзі знають, а так нікому воно не.
Але це один рівень, а скільки довелося витерпіти, скільки різних нападок, скільки різної такої казенної критики, казенних претензій, скільки були цілі десятиліття її не друкували. Вона, як казали, мовчала, а насправді вона не мовчала, вона працювала і готувала. Але все це, знаєте, все це такі випробування, що не кожному під силу. Дуже багатьох це ламало. От, і скільки людей, ну, припустимо, жінки не спивалися, а скільки талановитих у нас людей було, які елементарно спилися, погубили себе і в літературі, і в мистецтві, і у всьому. От, так що оця сила духу – це теж урок великий для всіх.
Дякую.
<laughs> Все.